А зараз в мене питання до Нової пошти і до людини, яка могла забрати чужий товар. Слухайте. Ну, добре, до Нової пошти вона молодець, але все одно, як так можна було, що людина проплатила мені, а іншій людині, зовсім іншій людині віддали ось ці магнітні наклейки. Тобто оцю і оцю. Дві штучки. І все, і чоловік прийшов, вони кажуть, ми віддали, і нічого нікому там не докажеш. Ні, я просто була у відпустці тоді, і я б могла б вирішити це питання, тобто підняти Т Т Н-ки, і все б це вирішилося. Але вже пройшло время, і ми переробили клієнту і відправимо, тому що не перший рік з ним працюємо. І питання до того, хто забрав. А як ви могли забрати чужий товар? Ну, ви що? Людина заплатила за нього, а ви таки прийшли, ой, дякую, і поїхали. Не можна так робити. І магніти робимо під заказ, а так робити не можна.